Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В Україні сьогодні траур. Траур по загиблих під час бомбардування Кривого Рогу, а також намагання усвідомити наслідки нової масованої атаки російських злочинців по українських містах і селищах, зокрема і по Києву. На Заході обговорюють результати руйнівних для світової економіки тарифів Дональда Трампа, а також початок протестів у Америці проти політики нового старого американського президента. А у Росії свій порядок денний, там свято. І не тільки тому, що російським вбивцям вдалося знищити цивільних українських громадян і знищити об'єкти української інфраструктури. Звісно, це завжди створює радісні настрої у середовищі російських політиків і пропагандистів, тому що ці люди справжні посіпаки смерті. Але є іще один привід святкувати сорокап'ятирічний ювілей російської пропагандистки Маргарити Симоньян. Цей ювілей абсолютно не випадково створений як публічна подія. У російських медіа можна прочитати привітання на адресу пропагандистки, які є просто естафетою тих, кого можна назвати партією злочинів і війни. Тут і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, який давно вже з дипломата перетворився на захисника злочинної путінської політики і на людину, яка спростовує будь-які людські цінності. Це і патріарх Кирило, який став очільником людиноненависницької секти, яка тільки з незрозумілих причин називає себе християнською церквою. Це і очільник слідчого комітету Олександр Бастрикін, який затримує людей просто за те, що вони скритиковують жахливу і вбивчу політику Кремля і протестують проти війни, яку Путін розпочав проти України. Тобто, фактично, кожний з високопоставлених злочинців, яким місце тільки на лаві підсудних нового Нюрнбергу, вітає Симоньян, яка б також разом із ними мала знаходитися на цій лаві підсудних, із днем народження. Але варто визнати, що Сама по собі Симоньян є не просто символом російської пропаганди, вона є уособленням її можливостей. Адже Симоньян не просто створила рафіновану машину брехні, яка вигадує факти і замовчує правду. Їй вдалося розповсюдити цю машину брехні на цивілізований світ, на західні країни. Раніше ми говорили про те, наскільки ефективною є діяльність російських медіа тут, в Україні. Адже величезна частина наших з вами співвітчизників голосувала за проросійські проекти, за популістів та інших мерзотників, дякуючи впливу російського телебачення. І це почалося ще у дев'яності роки. Можна сказати, що вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли новим українським президентом був обраний Леонід Кучма, були зроблені саме дякуючи впливу російського телебачення. І саме дякуючи цій російській підтримці, Україна перетворилася на олігархічну державу, яка не усвідомлювала небезпеки російського нападу і роззброїлася перед майбутнім агресором. Все це продовжувалося роками, десятиріччями, аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росії для того, щоб сподіватися на реванш, довелося змінювати власну машину пропаганди на проросійські пропагандистські канали, а також на присутність в інтернет-просторі. І ця російська і проросійська пропаганда продовжує діяти і сьогодні. Але Симоньян вдалося набагато більше, ніж обробляти тих, хто раніше був сусідами по колишньому Радянському Союзу. Дякуючи їй, російська пропаганда стала працювати із свідомістю мешканців західних країн. І також отримала непогані результати. Так що зростання проросійських, ультраправих настроїв у таких країнах, як країни Європи, як Сполучені Штати, це результат майстерної діяльності Симоньян і тих, хто погодився за російські рублі, що виплачуються у доларах, працювати на російську пропагандистську машину. І так, результати цієї діяльності можуть призвести до серйозної політичної і економічної кризи на Заході, до послаблення цивілізованого світу, до перетворення Росії на політичного гегемона Європи. Тобто можна сказати, що російські пропагандисти та їхні агенти у західних країнах не дарма працюють на Симоньян. Ще один важливий момент, який дозволяє говорити про те, що Симоньян справжній символ російських пропагандистських зусиль, це її відома скорумпованість. З опозиційних російських медіа ми вже зрозуміли, що сім'я Симоньян працює на російську пропаганду зовсім не за ідею. Що вона, як і інші жалюгідні російські пропагандисти, які брешуть і спотворюють реальність, отримують за це неймовірні можливості, причому з російського державного бюджету. І те, що це брехня за грубі гроші, також дозволяє говорити про те, наскільки серйозною є зацікавленість всіх цих пропагандистів в тому, щоб їхня країна продовжувала творити зло. Бо, як ми з вами прекрасно розуміємо, у конкурентному середовищі такі люди не виживають. Ще однією важливою ознакою Симоньян, як і багатьох її колег, є бездарність. Ми ніколи б не дізнались про існування всіх цих людей, якби не Путін, якби не повернення до брехливих медіа, якби не бажання перетворити Росію на сталіністську диктатуру нового типу, якби не знищення неконтрольованих медіа та навіть тих медіа, яким потрібно було робити вигляд, що вони неконтрольовані. Такі люди можуть брехати, красти і обробляти свідомість в інших країнах тільки коли вони служать авторитаризму, який знищує будь-яку конкуренцію. Як сам Путін може вважатися політиком на тлі того, що в Росії немає ніякої політики, так і Симоньян може вважатися журналісткою тільки тому, що в Росії немає ніякої журналістики. Так і Лавров може виглядати дипломатом, тому що в Росії немає ніякої дипломатії, а патріарх Кирил може виглядати патріархом тільки тому, що в Росії немає ніякого Бога. І ніякі привітання цих простих істин, звичайно, не скасують. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!